Доброго мирного дня вам. Сьогодні в нас дві легендарні на двох окремих локаціях. Дивився коробки, дивився нагороди. Ну, так собі. Зараз що покаже завдання в самій події. Якщо там завдання космічні, то воно якось не вартує того. Там в нагородах ліцензії навіть дають на обидві легендарні в самому кінці. Але ліцензії три відсотки. Гадаю, ті, хто можуть дотягнутися до тих нагород, ті вже мають ці ліцензії, навіть більше. А ті, хто не можуть дотягнутися, ну, звісно, не дотягнуться і не мають тих ліцензій. Як завжди, така ситуація в грі. В основному. Зараз дійду до завдання, вже якось більш конкретніше. Перша вкладка там відома для виконання, не космічні показники, а інші вкладки були закриті. Не знаю, що там. Це я, мабуть, втрапив в топ п'ятдесят. Такі нагороди мені приходять. В топ п'ятдесят минулої звичайної. Знову якийсь чувак. Хто вони такі? Мабуть, хтось відомі. Але мені вони ні про що не говорять. Так само дивився завдання в Мілф нове. Нам так само вставили загадкову. Але цей раз звичайна. Кому вона потрібна?
п'ять відсотків можна й самому натягати. Якщо там знову космічні рекорди вимагають, не знаю, на кого розраховані ті мілфи. Звичайно. Хоча б міф туди вставили, ліцензія на міф. Епік. Отак вставити звичайну ліцензію. Легендарна сутичка. Так само бачив анонс додаткових легендарних пакетів. У нас такого ще не було, це щось таке новеньке. Підозрюю, особисто для нас буде нереально для виконання. Також зірочки окремий магазин зробили. Два чемпіоната, два звичайних чемпіоната. Дунай. Мене цікавив Дунай. Яка в мене ситуація з Дунаєм? Осетер шипастий, на нього вудка, а ліцензії нема. В дереві майже прокачаний, але жетонів немає. Жетонів немає. Знову вони нас розводять на перлини. Ніколи ні в кого не спрацьовувало. Особисто кого я знаю. І я зливав по три-чотири к жема, і жодного разу ліцензія на легендарну в мене так і не випадала.
Сама подія. Легендарну дають навіть в попередніх коробках. Ну і в останніх коробках дають легендарні і ліцензії, як я казав. За першу вкладку казав, друга вкладка. Друга вкладка. По моїм минулим реальна для виконання. Серії. Серії сім ікс навіть вставили. Сутичка. Великий турнір в нас вимагають. Битви. Один виклик всього. Незвичайні вимагають. І п'ятнадцять зірок вимагають. В мене є такий рекорд, але то дуже важко брати. Так само і тут вимагають п'ятдесят шість. Все-таки підвищу цю приманку в дереві, прокачаю. Можливо, вдасться дістатися до ліцензії. Елітний також потрібно зловити, незвичайний, як я вже казав. Важко, дуже важко буде. Ну, побачимо, що до чого, хто кому, хто куди. Досить приємно, великий турнір не такий великий, і навіть нам дають підвищити легендарну. Тільки не зрозуміло, додають одну штуку або додають один рівень. Це відчуваю, битва тут буде дуже важка в турнірі.
Здається, все показав. За це вже казав. В колесі нам нічого безкоштовного не дали. Так, зараз виклик відкрию. Нагороди. Давно не було таких нагород. Там, де вудки, це дуже добре. Хоча Балтика, Балтика у всіх прокачана. Тому особливо на Балтику десь не бачу своїх звичайних суперників у виклику. Мабуть, з'являться пізніше. Рідко коли мені з преміум падає щось хороше. Такий був анонс. В минулій події тридцять другий я. Дякую, такий анонс.